Доброго дня! Мене звати Захарченко Марія, я лікар-косметолог. Давайте сьогодні поговоримо про дві схожі, здається, між собою процедури, але в чому їх різниця? Мононитки армування або ліфтингові нитки. Коли до нас приходить пацієнт, він нам завжди каже, які недоліки він бачить в своєму обличчі, в стані своєї шкіри. Так ось, коли пацієнт починає нам казати про те, що є зморшки на шкірі, хочеться покращити стан, хочеться, щоб вона була пружніша, міцніша, сяяла, тоді ми повинні розуміти, що з цим справляться в першу чергу мононитки. Тому ця процедура так і називається армування шкіри. Це значить, що будемо працювати саме з цим дермальним шаром, в якому можемо зробити максимально видимий ефект після процедури. І якщо до нас приходить пацієнт і починає показувати ось так, зазвичай так і відбувається, це значить, що нам потрібно щось зробити, аби перемістити тканини. І тоді ми розуміємо, що якщо це не хірургія, а тільки я як косметолог, як я можу справитися, максимально ефективною методикою буде застосування ліфтингових ниток. Від слова ліфтинг – підтягувати, переміщати тканини. Найдоцільнішою процедурою буде саме ліфтингові нитки, тред-ліфтинг також. Оцінити стан опущення тканин і зрозуміти, чи можемо ми допомогти пацієнту. Найкрутіше – це коли ми можемо ці дві процедури, дві методики комбінувати. Коли є питання з якістю шкіри, ми повинні це питання вирішити. Коли є питання з об'ємами, з контурами обличчя. Також, якщо ми ці дві процедури робимо в різний період життя пацієнта, то ми будемо задоволені контурами обличчя, але все рівно буде щось не те відчуватися, адже якість шкіри буде недостатня. Умовно кажучи, ми створили класний ліфтинг, у нас все добре з контурами обличчя, пацієнт задоволений, але шкіра в висипаннях, пігментована, дрібні зморшки заважають, і немає ось цього такого класного задоволення від, немає цілісної картини. Тому це ті процедури, які не можуть повністю замінити одна одну і інші косметологічні методики, але вони повинні красиво влаштуватися в періоді догляду за пацієнтом в певний потрібний часовий інтервал. Якщо ми говоримо про якість шкіри, це мононитки. Специфіка цієї процедури полягає в тому, що ми внутрішньошкірно будемо створювати начебто таку арматурку, сіточку із монониток. Зазвичай ми застосовуємо матеріал, який біодеградує, для пацієнтів розсмоктується в шкірі.
І створює за собою, провокує синтез колагену та еластину. Тобто ми заставляємо наші клітини, наші фібробласти виробляти колаген, еластин, гіалуронову кислоту. Для цього потрібен час, бо це період функціонування клітини. Тому результат після процедури одразу ми не можемо побачити. Це процедура на перспективу. Ми начебто на певний період залишаємо такий малесенький імплантат для шкіри, який буде провокувати наші клітини постійно працювати. Зазвичай класно оцінити результат ми можемо десь впродовж місяця. Через місяць зрозуміти, а що ж відбулося зі станом, з якістю шкіри. Інколи пацієнти в омані від слова підтяжка шкіри мононитками. Дійсно, якщо ми оцінюємо повністю ефект від процедури, коли вже пройшов реабілітаційний період, то шкіра виглядає дійсно підтягнутою, але це за рахунок того, що ми її ущільнюємо, вона стає пружна, вона стає насичена власними силами за рахунок того, що наші фібробласти добре попрацювали. Але ефект ліфтингу, такого істинного механічного переміщення за допомогою монониток ми не досягаємо. Це потрібно для себе розуміти, аби знати, яка саме процедура може створити цей ефект механічного ліфтингу. Тут якраз на допомогу нам стають ліфтингові нитки. Це ті нитки, якими ми можемо зробити механічне переміщення тканин. Тому їхня структура відрізняється від монониток. На ліфтингових нитках є фіксуючі елементи. В різних брендах по-різному їх називають, це можуть бути зубці або насічки. Якщо ми не прив'язуємося до якихось брендів, то ми просто кажемо, що це нитки з фіксуючими елементами, які якраз допомагають нам зачепитися, зафіксуватися, перемістити тканини. За допомогою ліфтингових ниток ми зможемо створити істинне механічне переміщення тканин. Це не буде так, як хірургічна методика, адже тут ми маємо обмеження в тому моменті, наскільки ми можемо перетягнути і перемістити тканин. Адже використовуючи хірургічну методику, той надлишок тканин, який ми отримуємо після переміщення, надлишок шкіри, наприклад, ми можемо висікти, відрізати і його не буде. Якщо ми говоримо про ліфтингові нитки, то ми оцінюємо можливості шкіри далі відновитися і скоротитися після того, як ми все ж таки сформували невелику, але складочку. І це є обмеження, і це є та різниця і межа, яку ми не повинні переступати, коли застосовуємо цю методику. Саме в цьому і полягає різниця між мононитками та ліфтинговими нитками. Наприклад, даної пацієнтки є запитання з приводу того, яким чином їй прибрати дрібні зморшки. В першу чергу її цікавили зморшки в періорбітальній ділянці, але Вона каже: мені ще тут не подобаються носогубні складки, зморшки маріонетки, які ми називаємо тут в нижній третині обличчя. Ну, каже, може воно якось трішки підтягнеться мені. Є шкіра такі широкі пори, рубцеві зміни там після висипань впродовж життя. Що можна зробити? Вона то сказала слово підтяжка, але ми розуміємо, що питання спочатку в якості шкіри. І тут доцільно було застосувати спочатку армування шкіри мононитками, саме для того, щоб шкіру спочатку зробити пружною, насиченою, заставити ті фібробласти виробляти ту гіалуронову кислоту, а вже після того, як ми отримаємо результат після армування шкіри мононитками, можливо, пацієнтка би і захотіла, і ми б це зробили, змінили трішки контури обличчя, попрацювали з більш глибокими внутрішніми структурами, аби перемістити трішки жирові пакети, зафіксувати за допомогою сили наших зв'язок, наприклад, так, і пацієнтка би отримала хороший результат. Інший варіант скарги пацієнтки. Вона прийшла і каже: «Хочу от так». І тоді ми розуміємо, треба попрацювати з контурами обличчя, з об'ємами. Для косметології є дві методики корекції таких змін. Це застосування за допомогою об'ємів, створення об'ємів. Це може бути, наприклад, ін'єкції гіалуронової кислоти чи гідроксиапатиту кальцію, коли ми можемо додати, наприклад, об'єму у верхній третині обличчя, і за рахунок цього ми зможемо скоригувати і трішки припідняти нижню третину обличчя. Але є моменти, коли пацієнту додатковий об'єм не потрібен, а ми можемо за допомогою власних тканин створити хороший контур обличчя свій, тобто трішки повернути той птоз, який вже відбувся внаслідок вікових змін. Тут на допомогу якраз будуть ліфтингові нитки, якщо це, звісно, не хірургічне втручання, тому що за допомогою них ми можемо по факту об'єднати жирові пакети, тому що у нас є зв'язки, укріплюючі структури, які будуть нам допомагати триматися, так? І перемістити туди, де вони були раніше. В даному клінічному випадку пацієнтка дуже підходить під цю процедуру, адже поставили по 4 нитки з кожної сторони, зафіксували і об'єднали в місцях провисання зв'язок свої жирові пакети. За рахунок цього у нас дуже класно укріпилася періорбітальна ділянка і також виглядає, начебто з шкірою навколо очей теж були проведені якісь маніпуляції. Але ні, за рахунок того, що у нас з'єдналися два жирових пакети, вони перемістилися трішки вище, а шкіра над ними просто натягнулася. І ми отримали такий ефект Зникнення дрібних зморшок в періорбітальній ділянці. За рахунок того, що попрацювали з нижньою третиною, ми змогли скоригувати птоз брилі для пацієнтки. Це її власні тканини, але вони просто переміщені трішки вище в ті анатомічні ділянки, де вони були кілька років тому, коли ще не так було видно прояви птозу. Отже, якщо у вас залишились якісь запитання, залишайте їх в коментарях, обов'язково надам відповідь. А якщо ви хочете удосконалити свої навички, вміння та знання, запрошую вас на навчання в школу Art of Beauty. Таким чином ви зможете розширити комплекс догляду і всіх процедур для ваших пацієнтів.